Славна історія батьківщини моєї, багато різних подвигів присвятили їй і під мирним небом, і в боях війни відвагу проявляють захисники країни, льотчики, герої і артилеристи, моряки, зенітники, браві танкісти, десантники, сапери, піхота і зв'язківці, розвідка, прикордонники і кавалеристи. А ще медслужба, кухня польова, ну і дуже важлива пошта фронтова. Багато в ній специфіки. Армія велика, сильна, надійна. Ось вона яка. Доблестю і честю батьківщині служити, і оплотом потужним, і опорою бути. Це не для кожного тут потрібне покликання. Захисники вітчизни, уклін вам і визнання.